Як це пятно закрить? <laughs> То клей від ремонту. До речі, це ремонт сама робила. Угу. Привіт, мене звати Настя, і мені 24 роки, я вже на цьому місці присосалась, чесне слово, сьогодні. Але, ну, я дуже рада, що якби в Києві процвітають проекти, що вони є, що це дуже активно продвигається. Я взагалі їжджу на танцювальні контракти за кордон, а в Києві я знімаю в серіалах, але пора вже якось присісти чуть-чуть, да? Бо мені вчора знову прислали контракт, типу, можеш поїхати сюди. Я така: ні-ні-ні. Ми з танцюльками почекаємо. <laughs> Так, возраст уже, да. <laughs> Але я просто вже хочу не пропускати, да, проекти, як це відбулося 4 місяці тому, коли мені прислали три можливості, а я не змогла, бо я їхала на контракт. Клас, да? Ну, в общем, вижу цель, не вижу препятствий. Тому я сподіваюся, до зустрічі на знімальних майданчиках.